Доброго дня, любі дітки та батьки! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті з художньої діяльності. Сьогодні ми будемо працювати у альбомі з художньої діяльності на сторінках 44, 45 і 46. Спочатку ми відкриємо альбом на сторіночці 46. Давайте розглянемо цю ілюстрацію. Подивіться уважно, ви, мабуть, вже впізнали, до якої казочки ця ілюстрація. Так, це казка «Вовк і семеро козенят». Ми вже її розглядали у нашому зошиті і ось сьогодні розглянемо у альбомі. Кого ви бачите? Хто це така? Так, це мама коза. А це хто такі? Вірно, це дітки, її козенятка. Подивіться, чим вони займаються, що вони роблять. Вірно, мама коза приготувала їм смачну їжу, і козенятка готуються смачно-смачно пообідати, поласувати смачною стравою. І сьогодні я пропоную вам намалювати або кізоньку. Ми відкриємо для цього сторіночку 44. І ось дивіться, тут у нас є контури. Один контур блакитний, штрихи блакитні, а один сірий. І вам за бажанням потрібно намалювати або кізоньку, або вовчика. Ми візьмемо олівчик сірого кольору, і якщо ви хочете намалювати кізоньку, то вам необхідно навести пунктири блакитного кольору. Ось ми бачимо пунктирчики блакитного кольору, наводимо контури всі. Коли наведемо, потім ви розфарбуєте і у вас вийде ось така кізонька. Якщо ви хочете намалювати вовчика, вам необхідно навести контури сірі, сірого кольору. Ви знаходите сірого кольору пунктирчики, також їх наводите повністю і потім розфарбовуєте олівчиком, і у вас вийде ось такий вовчик. А ще ось я пропоную вам створити таку цікаву аплікацію. Хто це такі? Так, це вовчик, а це кізонька. Вовчик підійшов до кізоньки, і вони, мабуть, про щось розмовляють. А це що таке? Так, це будиночок, у якому живуть хто? Козенятка. Так, в цьому будиночку живуть мама коза і козенятка. І, мабуть, мама коза говорить вовчику, щоб він ішов геть звідси і не чіпав ні її, ні козеняток.
І сьогодні для аплікації нам знадобляться, ось ми на сторінці 44, збоку тут все почергово намальовано, що нам потрібно для аплікації і як її виконувати. Нам необхідні нитки білого кольору. Ми будемо робити аплікацію із ниток білого, сірого і жовтого або світло-коричневого. Нам потрібно взяти ниточки білого і сірого кольору. Спочатку їх нарізати ось отак смужечками. Ось такими смужечками ми наріжемо ниточки сірого та білого кольору, а потім ми їх поріжемо на маленькі-маленькі клаптики, шматочки. Ми беремо і ось так нарізаємо дрібненько багато ниточок сірого та білого кольорів. Із сірих ниточок у нас вийде вовчик, а із білих у нас буде кізонька. Нарізаємо багато-багато ниточок. Нарізали ми в тарілочку багато ниточок сірого кольору та білого. Потім ми клеєм будемо змащувати вовчика та кізоньку. Потім ми беремо клей і клеєм намазуємо ось так тіло всього вовчика. Ми беремо і обмазуємо клеєм тіло вовчика. І в нас вийде такий із ниточок вовчик м'якенький, кошлатий, волохатий вовчик. Намазали клеєм. Коли намазали, ми потім кладемо, беремо сірі ниточки і обсипаємо так, засипаємо там, де намазали клеєм, ми засипаємо все ниточками, засипаємо нитками сірого кольору. Потім ми беремо аркуш паперу і притискаємо. І отак долонькою або кулачком ми притискаємо, щоб ниточки приклеялися. Притискаємо, міцно притискаємо. Притиснули, знімаємо ми аркуш паперу. І ось подивіться, у нас вийшов ось такий вовчик. Дивіться, який він у нас такий кошлатий, м'якенький, волохатий вовчик. Так само ми зробимо і кізоньку. Ви візьмете ниточки білого кольору, наріжете їх дрібненько, намажемо клеєм тіло кізоньки і так само засипемо ниточками білого кольору. А для того, щоб нам зробити стріху у хатинці, нам необхідні нитки Або жовтого, або світло-коричневого кольорів. Ми їх будемо нарізати вже ось такими смужечками, довгенькими смужками. Наріжемо ось так ниточки довгенькими смужками. Ось такі в нас смужечки вийдуть із ниточок. Багато-багато наріжемо. І потім ми беремо клеєм, намазуємо стріху клеєм, намазуємо клеєм стріху. Ось так намазали з однієї сторони, з іншої сторони. Потім ми беремо багато так ниточок, відразу з'єднуємо довгеньких смужечок. Ось так з'єднуємо смужечки із ниточок, багато, щоб ми з'єднали. З'єднуємо і беремо і ці ниточки ось так приклеюємо до стріхи. Беремо так і наклеюємо. Ось так ми приклеїли сюди і так само притискаємо аркушем паперу. Взяли аркуш паперу, притиснули так кулачком чи долонькою, щоб воно приклеїлося. Ось так притиснули, і у нас вийде ось така стріха із ниточок. І ось так ми ниточки пряменькі наклеїмо і з іншої сторони. І в нас вийде така стріха у хатинці. Дах такий у нас вийде у хатинці. На сторінці 44 збоку тут все намальовано почергово, як потрібно виконувати аплікацію. Бажаю успіхів у виконанні завдання. Надсилайте нам фото та відео виконаних робіт. До побачення, до нових зустрічей!